Вітаю, друзі! Це «Фокус тижня». Як завжди, ми підбиваємо підсумки тижня, що минув, про що думали, про що говорили і в Україні, і в світі. Про це ми говоримо із журналістом, письменником Остапом Дроздовим. Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, так.
Головна тема – це буде наші іммігранти і взагалі, що відбувається, і будемо говорити, з чого ця українофобія. Але давайте про тиждень, який був дуже насичений. Можливо, і були події, за якими стежили ви, на яких фокусувалися і що вам запам'яталося, бо багато всього було.
Я пам'ятаю, коли ми з вами е, мали останню розмову десь ще весною, я так пам'ятаю, то я тоді казав, що найгірше буде лише тоді, коли світ кинеться того ровера припиняти війну. Е, оцей найгірший сценарій і зараз я спостерігаю, і тому те, що ви запитуєте, там, що того тижня, минулого чи позаминулого, воно все йде в такій, знаєте, вервичці, отого несеться, отого найгіршого сценарію, де все йде на гірше, повністю все. І я взагалі не поділяю, навіть не те, що не поділяю, я і не розумію, і не поділяю якоїсь такої ще оптимістичної, залишково оптимістичної, чи якоїсь такої інерційно-оптимістичної ще риторики, яка, звичайно, лунає лише від е, власть імущих. Ну, бо ті руки, ті роти тільки зараз засмакували можливості війни. Але для суспільства, мені здається, вже все зрозуміло. Тут обраний вектор на, на, на довговічну війну з послабленням всіх ресурсів внутрішніх. І на чому це вилізе, я, чесно кажучи, не знаю. Я вже не бачу тих жил, які можна витягувати. І якщо держава бачить, ну, то може в неї є якесь інше бачення, маю на увазі державна влада. Я того не бачу, тому я вже не відстежую окремі події. Для мене, мені здається, зараз ми живемо всередині сюжету, який, власне, є найгіршим. Це є отака втома війни, втома світу від усього, е, якихось тут штучне далі напомповування, накачування якимись оптимістичними наративами, там так далі. Е, це все якесь вже входить фактично в агонію. І, ну, значить, треба це теж пройти, і цей етап, якось, я думаю, теж дасть людям якусь поживу, і зрозуміють люди, чи можна так вічно в тому бути, а може треба думати, як не бути. Якщо буде вибір в тому, як бути, Ну, ну то тоді, то добре, значить тоді і внуки наші будуть в тому. Ну, тобто тут таке діло, це об'єктивний хід історії, я просто бачу, що вона йде по найгірших сценаріях. По найгірших сценаріях, які я ще з весни озвучував, і зараз ми поступово дивимося в контексті там закордонного нашого українства, з чого ви починали, до чого ми там окремо, може, ще пізніше дійдемо. То це взагалі, я казав, це в перші місяці двадцять другого року. Я казав, що ця п'ята так звана воєнна хвиля еміграції якісно є найгіршою. Вона дуже підгадить міжнародному позиціонуванню українства. В силу різних причин, які я можу теж перераховувати, мені здається, вони для розумних людей на поверхні. І це, власне, зараз ми це пожинаємо, ми пожинаємо, як ось все назбиралося, все докупи назбиралося. І, як завжди, на фронтирі всієї війни з Ордою залишиться хто? Якраз ми, які визвалися в двадцять другому році бути фронтиром цієї війни і казали, що ми все самі собі дамо раду, ви нам тільки давайте гроші, бажано не з сімома і не шістьма нулями, а з дев'ятьма, бо з дев'ятьма ліпше. І все, і ми до цього прийшли. Це все кувалося, це все створювалося міжнародною кон'юнктурою, яка вгадувалася ще минулого року. Я пам'ятаю наші розмови ще не, не весною цього, а восени минулого, де ми все, що стосується Трампа, наперед, мені здається, треба просто брати і цитувати, це підручник наперед. Все, як іде по сюжетиці, зрозуміло, що буде Трамп, зрозуміло, які будуть спроби, зрозуміло, що як буде. Все йшлося по якихось стрибками, по якихось, знаєте, кочках на болоті, не думаючи, що то болото, знаєте, затвердне за той час, і по ньому можна буде прострибати. Болото робиться ще гіршим, ще рідшою жижею. Там м'якого буде дуже багато, твердого майже не лишиться, на чому можна буде триматися. Тому, ну, значить, доведеться опановувати життя ще й в таких умовах. Ну що?
Ну, <clears throat> так, я думаю, що з Трампом тут взагалі якісь найгірші, найстрашніші сценарії розгортаються, починаючи з зустрічі е, з Путіном на Алясці, і навіть не допомогли, як то кажуть, розкіш і блиск британської корони е, хотіли задовільнити, і на каретах возили, і паради організовували, і так далі. А він далі дивиться в бік Китаю і е, думає примиритися. Е, По Польщі вже пролітають шахеди, в Румунії, в Литві падають. Вчора над Естонію літали міги. Будемо дивитися, як буде НАТО. <laughs> Всі, всі читали, вчитувалися, що таке четверта, що таке п'ята стаття статуту НАТО. Насправді все виглядає дуже кволо. Ну, але якщо говорити про наших українців за кордоном, <clears throat> про еміграцію, образ українців, це Основна тема. Тобто ви згадали, ще в двадцять другому році писали, що п'ята хвиля міграції стане найгіршою і завдасть шкоди образові українців. І сьогодні ми бачимо про те, що я сказала, Польща, Канада, інші країни змінюють своє ставлення. Це, не знаю, чи це закономірність, наслідок конкретних факапів. І взагалі, чи можна було уникнути українофобії в Європі? Чи вона була просто питання часу?
Е, тут все вкупі. Розумієте, е, е, по якості нашої міграції я вже сказав. Здебільшого мігрувала або какая разниця, або безпосередні жертви війни, тобто російськомовні, Юго-Восток, носії зовсім іншої парадигми ідентичності, яка незрозуміла є типовому європейцеві, для якого формула ідентичності полягає в дуже простому знаку дорівнює. Мова дорівнює хто ти. І на цьому, як би тут хто не говорив, хто би тут що не, то можна, знаєте, довго говорити і мало слухати. Все зрозуміло. Якою мовою звучать наші люди в Празі, десь там ще там щось. Якщо в Варшаві наші люди йдуть табунами на стадіонний концерт російськомовного білоруського репера Макса Коржа, і ще й недолугі недоумки придурки, не знаючи, що це взагалі таке за символіка чорно-червоний прапор бандерівський, несуть його на російськомовний концерт білоруського репера у Варшаві. Ну, то це, це треба бути таким ідіотом, що то навіть не то, що депортувати шкода, то то навіть шкода лікувати вже. Ну, бо воно больне на всю голову. Тому що якщо в одній голові Макс Корж і Бандера у Варшаві, ну то значить то є хора людина. Інтелектуально, ну просто невіглас якийсь, ну тобто це є больне. Ну а що ми хочемо, як, як ми, якого ми хочемо ставлення до себе, якщо, умовно кажучи, оцей дрон над урядовим кварталом, палацом у Варшаві пілотував двадцятиоднорічний вилупок з України. І про це напишуться преса. Ну, щось не, щось не пілотував той дрон над урядовим палацом, розумієте, якийсь там чех, і, і, чи угорець, чи, не приведи Господи, американець. Ну, українець, так? Якого зразу депортували. Про що ми можемо говорити? Розумієте, наші люди не, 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 якби не розуміють, що в виключних умовах війни вони за кордоном є трошки більше, ніж просто вони. Вони не є просто самі за себе, вони є вітриною цілої держави жертви, цілої нації жертв, цілого народу жертв. По тобі, який ти, іноземець судить взагалі про твою національність, про, про жертв війни і так далі. І ясне діло, коли вони побачили, перепрошую, кожен другий преміум джип біля польського, то е, готелю, де безкоштовно їм ще й мали щось надавати. Вони все мотали на вус. Це почалося в перші місяці, воно накручувалося, накручувалося, лягло на виборця польського, який вибрав собі, ну, такий правопопулістичний тренд. Він є зараз трендовий в всьому Європі. Противитись цьому немає сенсу. Ти хоч кіл на голові тиши, в Європі в наступні два роки будуть перемагати україноскептики. Варіантів інших нема. Це показує європейська соціологія. Ну, щось має статися, я не знаю що.
Ну, давайте, давайте, наприклад, а чи може статися...
Розумієте, і це все вкупі. Це все вкупі.
Дивіться, ну те, що, те, що, наприклад, Навроцький сказав про те, що потрібно е, допомагати, візит міністра оборони в Україну і про те, що він заявив, ну це взагалі, це півмісяця тому він е, говорив е, про те, що якщо Україна не вирішить питання волинської трагедії, не буде ексгумації вшанування жертв, то вступ до Є С е, неможливий. Е, це сказав міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш півмісяця тому, а зараз він каже, що так, вони розуміють, що лінія фронту е, пролягає по лінії фронту в Україні, і це безпека Польщі. Ну, можливо, це зміниться. Ну, дивіться, міги російські літають над Естонією, в Литві, Румунії, Польщі е, збивають шахеди, піднімають авіацію. Можливо, ну, зміниться. Ну, і крім того, третина поляків вже готується утікати Україні в разі прямого нападу на них. Можливо, це зміниться через це?
Ну, тут кожна країна буде діяти по-своєму. Україна все одно залишається фронтиром війни. Всі будуть зацікавлені в тому, щоб так тривало і далі. Тому що, ну, є, є, яка країна все, в себе буде пускати війну? Маючи під боком антиприклад України з філософією, якщо ти влізеш в зашморг війни, то фіг два з нього взагалі ще й гіпотетично навіть і вилізеш. Ну, бо тому що чотири роки, ну от, і от що, пройшло чотири роки війни, що ми маємо в голому залишку? Ну, ми що ми маємо? Переможний марш, чи ми маємо там такі супер успіхи, що там прямо ще трошки лишилось дотиснути? Ну, тобто, і влада е, кожної країни, уряди кожних країн це аналізують. І вони не хочуть повторення цього. Тому що, по-перше, вони цінують свої держави, свою інфраструктуру, свої народи. Там ніхто не буде, по-перше, закривати кордони, ніхто не буде перетворювати свою країну в героїзм від безвиході, ще й називати це героїзмом. Ну, такого не буде. Це навіть в Ізраїль не практикує, який має постійні, там, ну, регулярні, але постійні, більш-менш там ракетні обстріли і так далі. І в них, вибачте, на слові, на другий день вже літаки літають.
Хоча перед тим небо було чорне від ракет. Тому тут таке діло. Європа має зовсім іншу базу оцінок всього, що є. І вона, повірте, при всьому скептицизмі нашому, я його не поділяю, тому що цей євроскептицизм чи НАТО-скептицизм смердить триколором. Я ніколи цього не поділяю, я навпаки кажу, вчитися в Європі. Нічого, вони, вони будуть до останнього відтягувати лобове зіткнення з Росією, яке навряд чи можливе. За цей час вони будуть посилюватися, тому що Росія їм через свою дурість вказує на слабкі місця. Що буде на користь НАТО, країнам НАТО, які врахують це і їх залатають, і далі будуть утримувати фронтиром війни з Ордою територію України, над якою буде все збиватися. І тут і Румунія включиться, ну, бо тому що ну, ви б не так робили. Якби, наприклад, ви ми би воювали якоюсь нацистською Німеччиною, між нами була би героїчна Польща. Та ви би пакували в ту героїчну Польщу всі мільйони гривень, навіть би позичали по всьому світу, лиш би вона затримувала. І так буде діяти кожна нормальна, ну, стратегічна державна влада будь-якої європейської держави.
Що чекає взагалі українців за кордоном у світлі оцих всіх подій? Війна без просвіток, вигідна війна тут, заробляння на війні, тиск і несприйняття і подразник українця за кордоном після цієї хвилі міграції. Що чекає українців наших зараз там?
За кордоном їх чекає повна асиміляція. Якщо вони хочуть залишатися за кордоном, то, по-перше, зараз всі програми допомоги урядові інших держав нашим біженцям припиняються або виходять із, як вони пишуть, з режиму тимчасового якби сприяння. Тобто вони зараз надалі дозвіл на проживання вже в них в їхніх країнах напряму прив'язують до працевлаштування і до знання мови. Відповідно, наші там однощелепні, ну, повинні зрозуміти, що то вам не Україна, де можна було тридцять років жити і не знати державної мови. Там будете жити два роки і будете знати. А ні, то копен-дупен, ну, то ви там гості. Це є правильна позиція е, ніби домашніх урядів. Це перший момент. Ті, які вже є там на п'ятирічному терміні, а вже скоро буде такий термін, зокрема в тих, хто до війни встиг, то в тих вже проблем не буде. Вони будуть вже подаватися на громадянство. Ну, років два тому чи півтора відсоток готовності подавати на громадянство було там від п'ятнадцяти до двадцяти. Зараз воно буде сто один.
Всі, хто вже пройдуть п'ять років, ну я не, я не думаю, що знайдеться хоча б одна людина, яка не захоче подаватися вже на постійне. Ну, на постійне місце проживання, на, на, на громадянство і так далі. Якщо ще мудрі жіночки собі підхомутають якихось іноземців, <laughs> знаєте, я так дуже часто жартую, бо моя сусідка так завжди говорить. Вона з тої родини, і вона завжди так собі жартує між собою. Ну, тобто, ну, там це теж варіант. Е, ну, тобто, от, власне кажучи, і все. Відсоток повернення в Україну я не розцінюю мізерний. І це показує статистика.
Ну, чекайте, це слухайте. А, а, а українці за кордон?
Тут, тут я навіть про це, я навіть, я навіть не говорю про це. То понятно чому. Значить, беремо за основу, допоки в Україні буде вічна війна, ну то до побачення. І це показує, до речі, статистика. Тому що найвищий відсоток повернень держава завжди показує цифру, що більше п'ятдесяти, там п'ятдесят два, п'ятдесят чотири відсотки, які виїхали за кордон, вони вернулися в Україну, каже нам статистика. І так кажуть, ну то значить, ну, ось бачите, половина вертається, але забувають додавати, що це є повернення двадцять другого, двадцять третього років. Тобто та половина, яка вернулася в Україну, вона вернулася в перший рік, коли про то щось тупо не пішло там. В двадцять четвертому році відсоток повернення, знаєте який? шість. А в двадцять п'ятому році буде нуль або один. Це не є питання патріотизму, як наші люди думають. Причому тут патріотизм? Людина може бути патріотом і в Коста-Ріці. І навіть очолювати українську громаду в селі десь, в джунглях. Ну, розумієте, це, це в сучасному світі взагалі до уваги не береться. Це є реакція на нерозрішуваність війни. І тому, звичайно, в Україні можна створити десять міністерств повернення, п'ятдесят п'ять міністерств там ще чогось. Можна навіть всією державою робити все, щоб їх викурювати, знаєте, бо це тільки тоталітарні держави таке роблять. Викурюють своїх громадян за кордону. Звертатися до всіх урядів, виганяйте, вертайте назад, ми всіх їх запакуємо прямо на кордоні. Ну, тобто це можна вже в цю, в це безумство гратися, але на людському рівні людина реагує лише на перспективу або безперспективність. У нашому випадку на друге. І тому ця тема, в принципі, вона, вона прив'язана напряму до тренду війни. Буде мирна держава, буде вона ставати демократичною, а не з довічним правлінням, то буде повернення. Не буде, ну то не буде. І це є нормальний процес у всьому світі. Ну, тобто у всьому світі вся емігрантська група населення, яка покидає рідну державу, вона не покидає, щоб посидіти рік і вернутися. Вона вже, якщо вкорінюється, умовно кажучи, там ефіопи у Франції, то вони вже все. Вони вже про Ефіопію, вони можуть хіба, знаєте, згадати там Знаєте, поклонитися образу ефіопському і згадати, що вони ефіопи, але щасливі, що звідти звалили. І воно насправді та логіка емігрантська, вона, по-перше, ну, це є нова логіка. Вона є дуже прив'язана до питань безпеки. Особливо, якщо вісімнадцять двадцять два хлопці, там взагалі питань немає. Ну, тобто там десять тисяч перетнуло тільки за той тиждень.
Польські, та, от польські прикордонники понад десять тисяч чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки включно виїхали з України за перший тиждень, тобто в проміжок двадцять восьмого серпня по третє вересня.
Тому,
І це в одинадцять разів більше, ніж тиждень раніше, коли дозвіл на виїзд ще був заборонений. І це лише через кордон Польщі за один тиждень.
ну, у мене, у мене, розумієте, прорвало кран. Прорвало вдома кран, викликаю, я такого маю майстра, сантехніка, з ним приїжджає дев'ятнадцятирічний його там племінник. То було місяць тому. Треба зараз прокладку поміняти, племінника вже нема. І той каже, та слава Богу, а що? Це логіка людська, дуже приземиста, дуже правильна. Якщо є можливість легально в такому сегменті населення себе врятувати, коли вони бачать, що держава робить рівно протилежне, ну то вони будуть себе рятувати. І тут всі розмови про це, от, ну, воно, вони дрібні, мізерні розмови всі ті про патріотизм, тому що це не, це не рівнозначні речі. Це є питання суто егоїстичних рішень, які вільна людина має право здійснити. Ми не є в середньовіччі, де людина має вмерти там, де народилася. Це абсурд. Це швидше аномалія. Ну, тому зараз ця тема, мені здається, зараз вже давно пішла своїм ходом, і вона до державної риторики, до якихось там міністерств, до якихось там програм повернення, куди? Ну, для того має хоча б рівно еквівалентні умови, запропоновані власною державою. Ну, ну та все, та й до чого там апелювати? Тому це взагалі тема, то треба лишити людям. Це взагалі для держави не має бути тема. Люди, які мають право виїхати за кордон і це роблять, про них треба просто забути на тому кінець. Вони собі будуть своє життя далі будувати. Це не є собаче діло держави перейматися цими людьми далі. Ними будуть перейматися уряди тих держав. Порушать закони, депортують. Не порушать, будуть жити. В чому проблема то? Я не розумію. Тому це треба просто взагалі цю тему з емоцій треба лишити і знизити на людський рівень. А люди самі собі вирішують, комусь це підходить, хтось ніколи в житті не покине свою країну.
Буде, не знаю, що, що, що би не було, як би не палало, все одно буде тут. Це є речі, які є суто людські. Тут, тут до цього не принадиш. Тому я би це лишив просто на розсуд людей. Кожна вільна людина має право за своє життя і безпеку дбати в такий спосіб, як вона це хоче. Крапка. І все.
Спочатку так, спочатку я,
І це нічиє діло це коментувати.
спочатку я, спочатку мої, спочатку особисті інтереси, сім'я, родина, діти, а потім держава. Тим більше, що якщо держава і президент не достатньо, та не комунікує, не зрозуміло українцю за кордоном, ті, які виїхали в двадцять другому році, ще раніше, вони не розуміють, що в нас, що в нас відбувається, тому що насправді
А вони якраз все розуміють. Ні-ні-ні, то якраз тут вони якраз чудово розуміють.
ні, ні, не, не розуміють, не розуміють політики держави, політики держави повернення. Що далі?
А яке повернення?
Хто? Ну, мали вже Чернишова, Міністерство єдності і повернення, і все накрилося, як то кажуть, мідним тазиком. Вже, вже, вже немає таких ідей, не знаю, які ініціативи і бачення у нової прем'єрки в Свириденко, не знаю.
Я, знаєте, я собі так завжди жартував, що всякі програм, програми повернення треба зробити в який спосіб. На кордоні ставити п'ятдесят бусиків і кажете людям повертатися. Все. Буде черга стояти, певно, сто кілометрів до Любліна. Люди все бачать і розуміють, і читають. І знайомі всі один одному розказують. Ну що вони не розуміють, що взагалі, куди йде держава, чи що? Вони якраз все розуміють, бо вони мають з чим порівняти. То ми, може, в своїй бульбашці живемо, і ми далі сво-, свого прильоту не бачимо. А люди, які живуть за кордоном, бачать це взагалі так стереоскопічно. Для них Україна – це є такий віддалений об'єкт, який можна спорадично, аналітично вивчати і порівнювати, як інші уряди роблять, як побудоване життя в нормальному світі, і, і, і що робиться в власній державі, навіть яку ти будеш любити до скону віку, і ніхто тобі не заборонить любити, живучи за кордоном. Це річ, яку ти носиш з собою в серці. Це не любов до батьківщини не має географічної локації. Можеш в Америці сидіти і любити. І так роблять, і тому діаспора зберігає мову, культуру, ходять в греко-католицькі церкви там і так далі. Тому це взагалі це різні речі. Всі все бачать, всі все читають, і всі все розуміють, і там взагалі навіть нема про що там говорити. Кожна людина вправі вирішувати, захоче – вернеться, захоче – вернеться. Силою викурювати, силою може лише тоталітарна держава, обернена проти вільного громадянина.
І тут є дуже великий сенс задумува-, задуматися, чи варто взагалі такою державою ставати, тому що ну, це нас тоді автоматично з західного світу, от з кошика західної цивілізації, перекидає в гнилий кошик східних держав. Де, знаєте, людина – це ресурс, це гвинтик, держава в нас понад усе, а людину питати і цікавитися людиною, і взагалі її оберігати, її життя не, не, нема кому, тому що, ну, якби кожен сам за себе. Влада за своє то подбала, ну, а за інших можна і не дбати. Тому люди все бачать, і люди реагують. Це є реакція. Взагалі емігрантство – це є реакція, а не акція. Малий відсоток є обдуманий. Той, який будує своє життя і хоче будувати зразу за кордоном, це здебільшого молодь. Молодь, яка хоче вчитись за кордоном, вона має ціль поступати за кордон, вона готується, вона з шостого класу вже англійську вчить. Це підготовка до такого. А вже в зрілому віці, чи в нашому випадку, якщо це воєнна імміграція втікачів, біженців, це така термінологія, то там не сильно, як то кажуть, і доводиться думати. Да? Це реакція. Буде нормальна дійсність, на неї не буде такої реакції. Ніхто від доброго не тікає, а з доброго в гірше ніхто не вертається. Ну, це є логіка людська.
Я опитала, Остапе, опитала просто своїх знайомих, хто де, хто в Ірландії, Німеччина, Америка, Канада. Перший рік було важко. Кажу, що це так, так є, отака ломка імміграційна.
Та завжди так.
Зараз все. Тобто зараз, ну, відсотків дев'яносто от моїх знайомих, які виїхали з дітьми, діти до школи, діти в садочок, жінки, чоловіки мають роботу, вони вже менше думають про те, щоб, ну, приїхати, як ви кажете, посвятити Пасху чи відвідати родини, ці могили рідних, так, але не вертатися. І це так, ну, мене особисто це якось так тривожить. Отже,
А мене не тривожить. Ну, не тривожить мене. Не тривожить мене.
тому що вони не розуміють і ми не розуміємо.
Це є голосування, ну, не тривожить. Ну, нічого, нічого. Хтось буде жити там. У нас зато буде хороша наша діаспора, яка зможе по всьому світу теж нести український прапор, якщо не буде слухати Макса Коржа і не ходити на концерти, знаєте, рускоязичних всяких там етих, Меладзе в Празі. Так що тут таке діло, хто що собі вибирає. Тому це, це людська тема. Люди вправі рішати, як хочуть.
Тому нашим, нашим, нашим глядачам ми бажаємо мудрості, якщо нас хтось дивиться за кордоном або знаєте за кордоном. Така, така тема, ну, тема складна, тема е, дуже тривожна про вікно сприятливої міграції. От. Але тепер питання, ну так, підсумовуючи нашу розмову, тобто, чи вистачить нам мужності, в принципі, глянути в зеркало, перш ніж його нам це зеркало і цей образ такого е, дратівливого українця виставлять чужі, ті, хто нам е, допомагає. Остапе, дякую за думки, дякую за е, коментарі і прошу наших глядачів, нашу аудиторію Львівської мануфактури і аудиторію Остапа Дроздова коментувати, що ви про це думаєте і чи стикалися ви з зміною ставлення до українців за кордоном, чи, можливо, хтось із ваших друзів, рідних чи знайомих. Це був фокус тижня, і в нас в гостях був, ми розмовляли із письменником, журналістом Остапом Дроздовим. Бажаю вам мудрості, тихого, спокійного вечора та спокійних вихідних.